Пошло? Всім доброго дня! Сьогодні будемо наносити короїд фірми Feidal, силіконовий, довговічний, стійкий. Для нанесення нам потрібно три інструмента: шпатель, накладати і для затирання такий пластиковий шпательок. Перед нанесенням ми підготували поверхню, погрунтували, потім закріпили ґрунтом з кварцевим піском і потім вже будемо наносити сам матеріал. Матеріал наноситься нескладними рухами. Тобто у нас в даному случае буде парапетик в такому красивому світлому кольорі. Наносимо матеріал ми на товщину зерна, не більше, не менше. Все зайве ми знімаємо. Побагато не беремо. Я зразу буду наносити і низ, і верх, для того, щоб більш-менш виготовити, виготовити кут. В накладанні складного нічого немає. Головне не накладати більше, ніж потрібно. Пройтися, щоб був куточок, ніде нічого не пропущено. Накладати в хорошу погоду, тобто для нас зараз дванадцять градусів дуже хороша, комфортна температура, не, не швидко сохне і удобно в роботі. Все лишнє знімається, після чого береться ось такий інструмент і їм ми робимо малюночок. Лишнє ми обов'язково все знімаємо. Так само проходимо знизу. Лишнє ми обов'язково знімаємо, тому що воно нам заважає формувати малюнок.
Ось ми зробили перший етапний малюнок. Дивимося, щоб нічого ніде не пропустили. Знімаємо все лишнє. І зараз вертаємося назад, там, де вже малюночок у нас був сформований, і будемо ще раз затирати. У нас тут вже воно підсохло. Обов'язково знімаємо все лишнє зі шпателя, бо воно буде забивати малюночок. Затираємо до тих пір, поки у нас сам шпатель не буде сухим. У нас вже на шпателі нічого не стається, значить воно підсохло. Просто домальовуємо малюночок, якщо десь якісь є погрішності, ми їх убираємо. І у нас вже на даному етапі, в принципі, вже все готово. Все, у нас вже шпательок фактично сухий, нічого немає. Це значить, що воно вже висохло і ми його загладили. І так само вертаємось назад, підправляємо. Опять дивимось, залишається чи не залишається. Якщо залишається, то ми його знімаємо і будемо затирати, щоб не було, не залишалося полос від накладання і було заглажено сам матеріал.
Все, на даному етапі ми залишаємо, йдемо далі накладати. Повного нанесення і висихання я вам покажу трошки пізніше.